Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Вирішили зробити. Ну, чекай, забери морду. Вирішили зробити такий вечірній обзор. Коли пустили перемогу в продаж, люди питаються, що воно їсть, що той, чи зерно їсть, чи то сьо. От, кажу, то от перемозі. Десь є півтора літри. То є кукуруза мелена з вареною пшеницею. Його Міланове десь літрів п'ять. Теж кукуруза мелена з вареною пшеницею. Даємо. І Дорі десь літри три в таких районах. Даємо. Дора наша знов в охоті. Чує жеребця, палиться. Але то нічого. Давай, Влад. Давай висипай жеребцеві перше.
А ну, Міланчик.
Дора, Дора в охоті, чує жеребця.
Наступ!
І це як перемога, як, як вже знає, що цей.
На, наступись.
Як вона знає, бідна, що вона той, що йде зерно до неї.
Чого?
Чекає, як ну, та як чого, то вона не бідна, але чекає. Ще вівса не привезли. Даємо, коротше, кукурузу мелену, сиру. То все змочуємо водою. Перемішаємо з вареною пшеницею. І так даємо коням. І вони собі ті смаколики так непогано їдять. От Мілан.
Мілана і голову не піднімає, як е...
Ну, Мілан перший раз, як, ну, перший як привезли, дали, то він, він не знав, що з тим робити, бідний. Тепер мете, як за милу душу. І от Мілан. Мілан може бути на, на паровку, кого би інтересував такий жеребець. Ногу має двадцять шість і пів, так твердо. Два
Ой, яка перемога біля Мілани.
метр,
Щоб ви не думали, що маленька.
метр, метр шістдесят один висоти має по лінійці, два обхват. Перемогу, перемога трохи се попра-, трошки се поправила. Має метр сорок три обхват грудей, дев'ятнадцять ногу. Висоту не міряли тепер. Міряли по попередньому відео. Перемогу ми продаємо. Кого би таке лошадко інтересувало. Буде теж моцна кобила.
А. Щоб от так подивитися, от порівняйте, яка вона вже за, за висотою. Мілан має метр шістдесят один по лінійці. Вона вже має метр тридцять обложених по лінійці. Вона має по тілу метр сорок, та? Скільки? Метр сорок три чи скільки?
Ні, не знаю.
По тілу то вона досить велика лошичка. Чотири з половиною місяці їй вже. Так вона хрупає от пшеничку зві. Та ніц не робить, хіба палить, палиться, палиться наша Дора. Але то ще заскоро. Дасть Бог дожити, буде все добре. Навесні спаруємо, пустимо Мілана. Криємо її Міланом той перший раз. Там Бог добрий. Коні нині пасли. Від третьої, від третьої чи від четвертої години до тепер тепер позаводили, то вже по десятій, пів одинадцятої години, нині неділя. До обіду була жара. Їли. Ще кошу їм овес. Овес вже почти на стеблі достиг, але якийсь слабенький. Того року у мене овес слабенький, та й кошу, кошу даю, даю коням. Так ми кожен вечір годуємо конь. Даємо зерна раз на день, хіба вечором. Рано зерна не даємо. Даємо хіба вечором.
Перемога!
Перемога хоче зерна і все, вона. Перемога лошичка спокійна, кого би інтересувала. Тут де кобила велика. Кобила буде велика. Кобила мала, мама її мала метр сімдесят два по лінійці. Жеребець, тато її жеребарі, чистий першерон. Такий вийшов екземпляр лошадка. Я номер телефону лишу в описі. Кого буде інтересувати. Мілан навіть голову не піднімає, бідолаха. Жре і все. Ну, тишину Мілан має таку не стопроцентову, а сто один процент тишини має. Ну, дуже якийсь, ну, якийсь, не знаю. Подивимося, як дасть Бог, попробуємо.
Та й кобила їде, чи до нього.
Але вже їхали і попри чужі кобили. Ну, там зможе там щось забеготати трошки, але нічого. Так, щоб дурів чи що, поки все в нормі. Подивимося, попробуємо трошки його поправляти. <clears throat> Накласти на нього, щоб він так ще не є конче досить в тілі, але він не є худий, але не є і в тілі. Трошки він вже починає розкол на сраці більше діставати, такий, такий от Мілан. Треба ще проглистувати, ще не давав від листів. Треба його проглистувати, лошата проглистовані. А його привезли, так і ще не, не проглистував. Треба того тижня проглистувати його. Такий, так, кожен вечір наші коники ласують. Дора взагалі все зробила така, як Льошисько, коротше, все поправила конкретно. Набрала на себе. Йде, фірі, фірі вже йде так, як стара кобила. Повертає фіру, тримає, коротше, все. Мене, я нею їжджу по траву. Її задача возити траву, коротше. Деколи ним, деколи нею, деколи Міланом їдемо. Його теж ще треба об'їздити, бо він та вже йде, йде, йде непогано, в принципі, ну вже повертає, тримає. Але ще треба йому трошки практики. Пробували патичок тягнути. Теж йде непогано з патиком. Так що, я думаю, буде з нього доб... добрий кінь. То. Мала з мила саме скорше. Півтора літри зерна даємо, то, то мала з мила саме скорше. Все вже, все, завтра на вечір.
Все, нема.
От така наша перемога, красуня. Нагадую, перемога продається. Ми вирішили, що нам три коні не потрібно. А так як Дору ми вже об'їздили, то вирішили продати перемогу. Така от у нас такі от справи. Так що, кого інтересує вигодувати собі велику кобилу, якраз то, що треба. То, що треба. Така от лошичка.
Хочу би Мілан це з ним поділив.
Така от лошичка. Йому трохи, може, і забагато, йому треба менше пайку давати. Щось йому так валиш вже. Треба від листів дати з понеділка.
Такі от коники наші. Та перемога. Перемога. Ну, навчилася ірзати капець, хіба до стайні з відром начепити, чи що, вона зразу гі-га-га, гі-га-га. Хоче. Просить, просить. На припоні вже пасе, вже привчили, пасе на припоні, ми її припинаємо. Вони пасуть разом з Дорою, а Мілан пасе окремо, припинаємо. Мілана окремо разом не припинаємо, бо би не наробив нам тюльки. Таке може бути, якби се урвав. Я його почав путати, трохи щось там путу ноги роз'їло, коротше не путаю, тепер пасе так. Але він нормально пасе спокійно, щось там трохи побегоче. І нічого. Пасе нормально. Такі от у нас справи. Наразі дякую всім за увагу. Коники погодували. До завтра спокій. Не буде погоди, то виведемо пасти, буде жрати, будуть стайни. Є трава накошена. Годуємо стайни. Так би їх мушка, мушками. Та нема вже, ти вже з'їла пайку. Що ти, що ти, блядь, хочеш? Перемога. Що ти хочеш, ти мені скажи? Ти пайку з'їла свою норму. Перемога ся тепер поправила. Трошки їсть зерно, все поправила аж, ще, як видно, дістала аж ярок на хребті, доліг хребтом. Зробила така от лошичка. Лошичка досить непогана. Має бути з неї добра кобила. Велика і довга. Ще одні такі жителі малі в нас в стайні, хіба качки є. Більше нема більше нікого. Коні і качки в стайні. І наразі, наразі от таке то такі в нас справи. Всім вам дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Ава приніс Влад черпак. Пів черпака кукурузи. Такої во. І скільки ти даєш пшениці?
Черпак.
І черпак пшениці вареної. Що робиш?
Що робиш, перемога?
Коротше, все по нормі, та. Цілий один черпак, а він два черпаки кукурузи. Та й отак ми годуємо коні. Приїхала перегор...
Ну, поступись.
перегородка. На ніч загороджуємо, бо теж всяке буває. Щоб він се не урвав.
Хоч він добре прив'язаний, але, але краще перегородити, то маємо для чого. Робимо. Це гарно шию перемога вид. Робить каблуком. Такі от справи. Лошадко їсть добре, п'є, все як має бути. Наразі дякую вам всім за, за увагу, гарного вам перегляду. Будьте здорові, слава Україні, до нових зустрічей.